Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Opel Astra J. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензиновий двигун. Машинка в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу. двісті тридцять п'ять має оригінального пробігу. Ціна на старті була шість вісімсот, сторгували ми даний автомобіль за шість чотириста. Власник щасливий, друзі, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду! Ось такий ось, друзі, Renault Grand Scenic. Двохлітровий бензин на автоматі. Ціна його вісім п'ятсот, дві тисячі десятий рік. Номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic Grand. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній доволі гумі. Має передні і задні парктроніки. По комплектації має дуже класний шкіряний салончик, автомат, складання дзеркал, має клімат, навігацію, мультикермо. Ззаді, в принципі, салончик також в гарному дуже стані. Ось такий от Renault Grand Scenic, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Sonata. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, ціна його тринадцять вісімсот, номер телефона власника. Має панораму. Дуже прикольна комплектація. Автомобіль йде на українській реєстрації. По автомобілю легкосплавні титанові диски. Гарна зимова гума. Комплектація Limited.
Дуже крутий салончик шкіряний. Має автомат, двозонний клімат-контроль, вже стоїть у нас велика мультимедіа, електронний ручник, мультикермо. Volkswagen Tiguan, дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий бензин на автоматі. Ціна його дванадцять п'ятсот. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Tiguan, друзі. Це у нас іде Америка. Автомобіль на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі. У комплектації має двохзонний клімат-контроль, має підігрів синій, мультикермо, чотири склопідіймача, автомат. Ось такий от Volkswagen Tiguan. Кого зацікавив, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, ціна його десять триста, номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic. Автомобіль іде в дуже крутій комплектації, Bose. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні танові диски. Має форкоп. Має також, бачу, безключовий доступ. Клімат, навігація, електронний ручник, регулювання складання дзеркал, мультикермо, салон іде комбінований. З цієї сторони бачимо також. Такі от, друзі, Renault Scenic, кому цікаво, телефонуйте. Ford Mondeo дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий дизель, двісті сімдесят заявленого пробігу, ціна його сім триста п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Ford Mondeo, дуже хороші та економні автомобілі. Дуже часто їх питаєте. Машинка має передній і задній парктронік на звичайних ковпаках. Також є форкоп. Розхід даних автомобілів п'ять літрів. Нічим не хужі машинки, ніж Мегани. Двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача, салон гарний, чистенький. Ось такий от Ford Mondeo. Автомобіль свіжо пригнаний та розмитнений.
Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизель, двісті шістдесят заявленого пробігу, ціна його сім сто, номер телефона. Ось такий от Opel Zafira. Автомобіль в гарному стані. Має легкосплавні титанові диски, літню гуму. Машинка пригнана зі Швейцарії. Має клімат-контроль, механіку шестиступеневу, чотири склопідйомника, салон, до речі, в дуже гарному стані. Семимісна, кого цікавить такий Opel Zafira, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Машинка на автоматі. дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто сорок сім зеленого пробігу, ціна його вісім дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль на дуже крутій комплектації, має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски. Задні парктроніки, має фуркопчик, панорамний дах, має також безключовий доступ, шкіряний салон в дуже гарному стані, двозонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, складання регулювання дзеркал. Ззаді у нас вікна притоновані. Дуже крута комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, двісті п'ятдесят зеленого пробігу, ціна його дев'ять шістсот. Такий от Ford Focus. Має передні і задні парктроніки, машинка пригнана з Голландії, легкосплавні титанові диски, гарна літня гума, в кузові універсал, має безключовий доступ. Механіка шестиступенева, має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, шкіряний гарний салончик, мультикермо. Дуже крута комплектація. Кого зацікавив, телефонуйте. Honda сі ар ві дві тисячі сьомого року, двісті вісімдесят заявленого пробігу, два і два дизель. Ціна його дев'ять сімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль.
На легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має форкоп. Має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача. Автомобіль на механіці, має підігрів сидінь. Салон гарний, чистенький, охайний. Кого цікавить Honda C R V, телефонуйте. Renault Grand Scenic дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону власника, ціна його десять сімсот. Ось такий от Renault Grand Scenic. Автомобіль свіжопригнаний з Франції, комплектація Bose. Має безключовий доступ, легкосплавні диски, парктроніки передні, задні. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, навігація, комбінований салон, складання регулювання дзеркал, мультикермо. Шинка сімимісна, сімейний хороший автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Citroën Berlingo. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, шістдесят вісім кіловат, пробігу двісті дев'ятнадцять заявленого, на механіці, ціна його дев'ять тисяч п'ятдесят доларів. Ось такий от Citroën Berlingo. Автомобіль в сірому кольорі, на всесезонній гумі, має задні парктроніки. По комплектації має кондиціонер, два склопідйомники, тканиновий салон. Салон гарний, чистенький, охайний. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Kangoo дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель. Номер власника, ціна його майже дев'ять тисяч. Ось такий от Renault Kangoo. дванадцятий рік, автомобіль на всесезонній гумі. По комплектації має кондиціонер, має мультикермо, світлий салон, два склопідйомника.
Ось такі от, друзі, Renault Kangoo, кого зацікавив, телефонуйте. Toyota Avensis дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизель, двісті сорок сім заявленого пробігу, ціна його десять тисяч триста. Номер телефона власника. Ось така от Toyota. На передніх та задніх парктроніках. Автомобіль на легкосплавних та нових дисках. Автомобіль йде на клімат-контролі, має навігацію, механіка шестиступенева, мультикермо. Ось така от Toyota Avensis, кого цікавить, телефонуйте. І так, друзі, ось такий от Hyundai потрапився нам. Автомат, дві тисячі десятий рік, повний привід, два і чотири бензин, сто вісімдесят сім заявленого пробігу. Ціна його десять тисяч вісімсот. Номер телефона власника. Автомобіль на легкосплавних нових дисках, на літній гарній гумі. Повний привід. Має задні парктроніки. Так, то машинка в білому перламутрі, гарно дуже, доволі дуже виглядає. Автомобіль йде на шкіряному гарному салончику, має двозонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп, має мультикермо. Кого зацікавив, телефонуйте. Renault Laguna. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, сто двадцять п'ять кіловат, двохлітровий дизель, ціна його вісім тисяч двісті. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Renault Laguna. До речі, хороші автомобілі. Автомобіль має легкосплавні нові диски, задні парктроніки. Дуже круто виглядає ззаді. Має також безключовий доступ, літню гуму.
Має доволі гарний комбінований салон на автоматі. Тут у нас іде чистий автомат, не робот. Має двохзонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, чотири склопідіймача, складання регулювання дзеркал. Також бачу, має там підігрів сидінь. Кого, друзі, ось цікавить така лагуна, телефонуйте. Ford C-Max. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, дизель, ціна його вісім шістсот, двісті п'ять заявленого пробігу, номер телефона власника. Ось такий от Ford C-Max в білому кольорі. Авто на легкосплавних дисках. Має форкоп. По комплектації має звичайний клімат-контроль, навігацію, чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, салончик в дуже гарному стані. Кого, друзі, цікавить ось такий автомобіль, телефонуйте. Ford Mondeo дві тисячі десятого року. Двохлітровий дизель, двісті тридцять вісім заявленого пробігу на автоматі. Ціна його сім дев'ятсот. Ось такий от, друзі, Ford Mondeo. Автомобіль в чорному кольорі, в кузові універсал. По машинці всесезонна гума, має задні парктроніки. Ось такий от автомобіль, має двозонний клімат-контроль, мультикермо, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, салончик в гарному стані.